Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось, що є цікавого з акційними цінами. 37 гривень серветочки паперові, 200 штук, двошарові. Чашка у подарунковій коробці із цукерочками 199. Акційна ціна на вазу 199 гривень. Скляна. Шоколад від Millennium із горішками, вага 100 грамів 44 гривні. Приправа від торгової марки Деко 12 овочів та трав 170 грамів за 27 гривень. Слайси курячі з соєвим соусом 30 грамів за 55 гривень. Рябчик. Набір форм для випікання силіконових 3 штуки за 17 гривень. Є із отвором, а є без отвора. По 34 гривні шумівка кухонна. 55 гривень коштує термометр кулінарний. По 99 гривень ніж розкладний у чохлі. Вологі серветки 120 штук в упаковці, вони чорного кольору із клапаном 49 гривень. По 22 гривні серветки паперові, розмір 33 на 33 см, 80 штук. Вологий туалетний папір 34 гривні 50 штук. Самоклеючі шпалери по 55 гривень, розмір 60 см на 2 метри. І по 39 гривень шпалери самоклеючі у рулоні. Тут розмір 45 см на 2 метри. Довжина така сама, тільки вони йдуть вужчі. Пляшка для напоїв пластикова 88. Є різні надписи і відрізняються кольором кришечки. Такі пляшки для напоїв пластикові по 77 гривень. 169 гривень ємність для напоїв пластикова із ручкою. Такий термос 110 гривень, такі ніби як термочашки, термоси по 139. Тарілка дитяча гіроскопічна, вона при повороті повертається теж і важко з неї щось висипати. Ціна 69 гривень. 44 гривні тарілка дитяча фігурна у формі тістечка. По 9 гривень пустушки дитячі силіконові для хлопчиків із вуса. Пустушка для дівчаток у вигляді губ.
По 34 гривні. Такі ланчбокси пластикові. 269 гривень коштує лампа настільна на батарейках. Метал, дерево. Є ще у білому кольорі. Нічник зайчик 199. А ось, власне, і цей зайчик. Він заряджається від USB і має кнопку вмикання. Як так його натискаєте, він змінює свій колір. Лампа настільна LED. Вона може змінювати свою висоту. Ціна 199. По 119 гривень світильники настільні LED із сенсором. По 39 гривень набір серветок кухонних із мікрофібри. В наборі 5 штук. Дуже гарні кольори, я б сказала, весняні. По 17 гривень чоловічі шкарпетки демісезонні. Такі укорочені, класичні однотонні. Тримач для паперових рушників металевий 29. Гель для прання Wash and Free кілограм та 800 грамів за 69 гривень. Також є такий дитячий панда гель для прання 2 кг 89 гривень. Аріель 209 1 літр і Савекс 149 гривень, майже літр. Кисневий відбілювач від торгової марки Сіла 900 грамів за 89 гривень. І також є кисневий плямовивідник, теж 900 грамів за 89 гривень. Савекс кілограм та 200 грамів 109 гривень, 2 кілограми 250 грамів за 189. Порошок для прання Polar 19 гривень за 400 грамів. Є універсальний, а є ось такий для ручного прання. Від Велі крем для чищення 500 мл за 27 гривень. По 27 гривень рідина для миття посуду 500 мл. І є ще ось такого жовтого кольору з лимонним ароматом. По 129 гривень декор для дому, рослина штучна. І є ще у темному горщику. Такий декор для дому по 99 гривень. Такий варіант 109. І ці по 139. Такі манюні новинки по 77. Всього я знайшла три варіанти кольорів.
Кашпо декоративне металеве підвісне. Є у трьох кольорах: білий, жовтий та зелений. Ціна 119 гривень. Із надписами, і можна підвісити. Є гачок. Набір подарунковий для сургучних печаток. Ціна 147 гривень. 99 гривень коштує годинник настінний. І є такий годинник у світлому кольорі. 169 гривень годинник настінний більшого діаметру. 179 гривень і 147. По 55 гривень годинники настільні. Такий варіант за 55 гривень із будильником. За 64 гривні. Вони є в пластиковому корпусі, але в такому зробленому під дерево. Є світліший, є темніший варіант. Годинники, я б сказала, у дитячу кімнату, тому що вони йдуть такі, як зайчики, по 69. Кольори є на вибір. І жовтий, фіолетовий, блакитний. По 99 гривень світильник LED магнітний із USB кабелем. По 99 гривень лампа для кемпінгу LED. Підвісна. Ліхтарик навісний із датчиком руху 99. Ліхтарик лампочка працює від батарейок і шнурком 49. Лампа LED 32 гривні. 34 гривні лампа світлодіодна. Євросвітло. Лампа LED 29 гривень. Біле світло. 69 гривень коштує ліхтарик ручний LED, акумуляторний металевий. Кольори є на вибір. І ось так він виглядає. Може звідси світити, а може ось тут збоку. Угу. Бачите, він є акумуляторний. 169 гривень ліхтарик, ручний акумуляторний. 139 гривень коштує ліхтарик налобний. Такий варіант за 69 гривень. 49 гривень коштує подовжувач виделка патрон 5 метрів довжиною. По 99 гривень світильник лінійний.
Дзвінок дверний бездротовий з батарейками 169. По 14 гривень термометр вуличний. До речі, досить великий. Термометр вуличний, такий варіант 34, термометр кімнатний по 18. І є ще ось такий варіант, цей кімнатний 19 гривень. За 24 гривні підставка для водилища телескопічна металева. За 19 гривень пакет подарунковий з динозавриком. Сумка чоловіча нагрудна текстильна. Всього за 29 гривень. За 249 гривень іграшка дитяча пухнаста із звуковими ефектами. 189 гривень коштує набір для творчості. Розмір 30 на 40 см, і тут картина, так би мовити, пластиліном повітряним. Бачите, тут частина розмальовується, а частина пластиліном. І ще є ось такий варіант. 17 гривень коштує маса для ліплення у пакеті. Кольори на вибір. За 27 гривень набір закладок скрипок лінивці. Дві штуки. Такі новинки. Підвіски в унітаз від торгової марки Bref по 47 гривень 50 грамів. Power Active і є Color Active 49 гривень. Такий варіант теж 49. Promax гель для унітазу 39 гривень, об'єм 750 мл. Набір аксесуарів для догляду за тілом у подарунковій коробці. Ціна 99. І є ще фіолетовий варіант. Тут 4 штуки 99. Новинка щипці для завивання вій 59. Тінь для губ за 39 гривень. Вії накладні 19 гривень. Термометр медичний 129.
Бальзам для губ від Ловіт 19. Такий тінь для губ 39. Туш для вій 39 гривень, а підводка за 29. Вона така йде глітерна. І є ще у рожевому кольорі. За 55 гривень туш для вій. 24 гривні туш для вій. Креми для рук від торгової марки Шик по 28 гривень 75 мл. Декор для нігтів об'ємний, ведмедики по 9 гривень за упаковку. Такий декор по 9 гривень. Втирки по 29. Пилочки для нігтів по 12 гривень за штуку. Плойка гофре для волосся 64 гривні і йде в такому компактному контейнері. 69 гривень маска для сну пухнаста у формі ведмедика. Резинка для волосся ціна 9 гривень. Одна штука. 4 гривні заколка для волосся. І є вони в різних кольорах. Синій, салатовий, такі з ананасиками, з квіточками по 4 гривні. Бачите, з тюльпанчиком. Справді по 4 гривні. Такі заколочки. Такі новинки крабики для волосся по 34. Щітка масажна для волосся 59. 199 гривень коштує колонка портативна із ремінцем. 109 гривень коштує колонка портативна із підсвіткою. 209 гривень коштує колонка портативна із підсвіткою. Такий варіант колонки 209 гривень. Це теж колонка 249, 299. Набір із двох штук. Так, ціна 269, це ось цей варіант. 99 гривень фітнес-трекер.